двадцять три мільйони гривень депутати Вінниччини спрямували на підтримку сил безпеки та оборони. Вінницька громада першою в країні впровадила компенсацію за переобладнання авто для ветеранів. двадцять сьомого вересня світ відзначає День туризму. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Понад двадцять три мільйони гривень депутати Вінниччини спрямували на підтримку сил безпеки та оборони. Таке рішення прийняли на черговій сесії обласної ради. Також депутати ухвалили питання щодо формування бюджету на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пріоритетними залишаються підтримка Збройних сил України, соціальної та освітньої сфери області.
Як і в державному, так і в обласному бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік пріоритетними має бути оборона, соціальний захист та підтримка громад. Так постановили депутати обласної ради на черговій сесії.
Ми повинні максимально зосередити усі зусилля для того, щоб підтримати наших захисників, перемогти, зберегти людей. В теперішній час, коли захисники і захисниці воюють, ми маємо підтримати їхні сім'ї, діти мають навчатись, заклади мають працювати, тепло, вода і все, що пов'язано з найнеобхіднішим, це є питанням номер один.
Найважливіше рішення, яке прийняло на черговій сесії – передача спорядження для сил безпеки та оборони. Загальна сума допомоги становить понад двадцять три мільйона гривень. Також виділили будматеріали для відновлення будинків у Лука-Мелешківській громаді, яка постраждала від російської атаки двадцять шостого серпня.
Бойове спорядження, різні засоби для виявлення ворога, для захисту безпосередньо бійців на суму понад двадцять три мільйони гривень. Громаді Лука-Мелешківська. Їхні помешкання постраждали внаслідок масованого ракетного удару двадцять шостого серпня. І тому з обласного матеріального резерву виділені будівельні матеріали для відновлення їхнього житла.
Депутати внесли і свої пропозиції щодо підвищення мінімальної заробітної плати в області та контролю системи оподаткування.
Вважаємо за необхідне при розгляді проекту Закону України про Державний бюджет України на двадцять п'ятий рік врахувати наступне. Не підтримувати фіксацію прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати на рівні двадцять четвертого року та не допустити з боку держави погіршення матеріального забезпечення найвразливіших категорій населення України. Обчислення грошових доходів населення проводити відповідно до Закону України про індексацію грошових доходів населення, враховуючи реальну величину індексу споживчих цін без унулення попереднього періоду.
На п'ятдесят сьомій сесії відзначили й переможців другого етапу конкурсу «Безпечні стійкі громади». Це шістнадцять проєктів від громад області, які активно підтримують наших захисників. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Ес Бе У у Вінницькій області затримала російського агента, який відслідковував маршрути українських військових та техніки, аби потім передавати їх ворогу. Зрадником виявився п'ятдесятиоднорічний фельдшер однієї з медустанов Вінниччини. Чоловік на своєму авто виїжджав на міжрегіональні автотраси та фіксував переміщення підрозділів сил оборони. Так, агент Кремля проїхав майже сто кілометрів Вінниччиною та Черкащиною, намагаючись встановити кількість та види техніки в колоні. На місці затримання у фігуранта вилучено мобільний телефон, який він використовував для комунікації з зв'язковим Еф Ес Бе Сергієм Лебедєвим. Зловмисник перебуває під вартою і йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Подорожувати та пізнавати різні країни та місцини люди прагнули ще з давніх часів. У єгипетських папірусах описуються мандри заможних єгиптян. Літаки, автобуси, круїзні лайнери зробили в наш час подорожі ще більш доступними. двадцять сьомого вересня в світі та Україні відзначають День туризму. Вже багато років наше місто є досить привабливим для мандрівників, бо славиться своїми історичними, культурними пам'ятками та сучасними арт-об'єктами. У Вінниці проводять екскурсії, тематичні фестивалі, виставки. І з нами на зв'язку зараз гідеса Тетяна Рибак. Мої вітання вам, пані Тетяно.
Вітаю, Світлану, вітаю, студія.
Розкажіть, як, на ваш погляд, нині розвивається туризм саме у Вінниці?
Насправді, мені здається, у Вінниці, як у більшості міст України, наразі, звісно, свій відбиток накладає повномасштабне вторгнення і на об'єм кількості відвідувачів, і на якісний склад. Я вважаю, що Вінниця, врешті-решт, не має як жалітися на кількість туристів, котрі її відвідують, адже завдяки нашим Збройним силам Вінниця насправді є спокійним містом, де можна провести вікенд і навіть два дні поспіль можна не чути повітряну тривогу і перепочити від того всього. Тому Вінниця, котра має славу такого місця затишку, місця спокою, місто, де неспішно, вона притримує свою репутацію і, власне, притягує до себе людей, котрі хочуть його відшукати.
А які екскурсії найбільше до вподоби вінничанам і гостям міста, які приїздять до нас?
Мені здається, що люди у всьому, і в екскурсіях, і в житті завжди хочуть уваги, завжди хочуть любові, завжди хочуть поваги. Тому, власне, екскурсії, котрі приводять людей подивитися на місто, вони містять такі складові. Зокрема, зі свого досвіду знаю, що людей дуже-дуже терапевтує природа, і тому, власне, починаючи з минулого року, дві тисячі двадцять третього, я помітила, що значний високий запит на екскурсії, пов'язані із природою, з спогляданням річки, дізнаватися більше про а, її мешканців. І тому, власне, цьогоріч екскурсія, зокрема на катері водами Південного Бугу, вона стала моментом терапії для багатьох учасників, котрі порівнюють її навіть із маленькою відпусткою.
Дякую. Віднедавна ви проводите екскурсії ще і для військових. Розкажіть за цей проект і, власне, за цю частину вашої роботи, за ваші відчуття і що ви хочете передати, і про що хочете розказати нашим військовим, нашим захисникам і захисницям.
Насправді я ці екскурсії проводжу з травня дві тисячі двадцять другого року, це вже третій рік поспіль такого подібного досвіду. Я бачу, як змінюється, я бачу, як трансформується ставлення до військових, як працюють зараз шпиталі, як проводиться комплексна терапія, не тільки фізична, але і моральна. Я хочу сказати, що наші вінницькі команди шпиталів мають потужні способи для відновлення, і, зокрема, емоційне відновлення, яке ми проводимо під час екскурсії, воно має класні ефекти. Я тішуся, коли під час екскурсії, після екскурсії хлопці починають відкриватись, перезавантажуватись. Наразі цей проект підтримується моїми добрими друзями, а також, власне, є великою частиною мого такого благодійного проекту. А поки буде змога, я буду їх продовжувати, адже постійно, щоразу, по кожній екскурсії військові, ветерани, ті, хто відновлюється після реабілітації, чекає на протезування або вже протезовані, вони кажуть, що набагато краще вийти в місто, погуляти, побачити красу, аніж сидіти в стінах і дивитися просто на стіни. Природа, місто, воно, звісно, відновлює емоційний стан, і від того з'являються сили жити далі.
А на що саме найбільший запит від військових, від ветеранів?
Як завжди, хлопці хочуть драйву. Насправді, якісь історичні довідки, сухі факти – це не те, що їм буде подобатися, і не те, що вони будуть зацікавлено слухати. Я завжди кажу, що у екскурсіях для ветеранів насправді е, історичних фактів, мабуть, відсотків двадцять-тридцять. Все інше – це взаємодія. Це взаємодія між суспільством, між цивільними, між військовими, особливо по перших порах, коли з'явилися перші хлопці з протезованими кінцівками і як реагували люди. Це був спосіб соціалізації обох сторін. Тому на сьогодні екскурсії, по великому рахунку, це не зовсім історичне наповнення, це радше як е, спосіб комунікації, інтеграції, ось такої дифузії військових, цивільних, тому що, як вони неодноразово кажуть, Ми маємо змогу побачити, як воно після того, як приїжджають з важких місць, як воно жити між цивільних. І, власне, ми під час таких екскурсій йдемо як в такій маленькій капсульці, як таким провідником до соціуму, до спокійного життя. Тому дуже часто це прості питання про кав'ярні, про ресторани, про такі цікавинки, котрі, може, не зовсім є історично глибокими, але наразі життєвими, і їх вони заворожують.
Дякую вам, Тетяно, за таку цікаву розповідь. Додам від себе, що, напевно, це все також і про емоції, про позитивні емоції, які допомагають нам рухатись далі і допомагають нашим військовим відновлюватись. Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про розвиток туризму у Вінниці і, власне, про День туризму, який відзначаємо сьогодні. Дякую вам, пані Тетяно, і ще раз усіх причетних до туризму вітаємо і продовжуємо далі наш випуск. тридцять п'ять тисяч гривень за переобладнання авто на ручне керування компенсують ветеранам російсько-української війни, що мають ампутацію однієї чи двох ніг. Аби взяти участь в програмі, ветерани мають перебувати на обліку в Департаменті соціальної політики міськради та бути жителями Вінницької територіальної громади. Для отримання компенсації надається заява за місцем реєстрації до управління соціального захисту населення. Вінниця є першим містом в Україні, в якому запустили програму компенсації за переобладнання авто на ручне керування.
Програма, вона стосується саме осіб з інвалідністю внаслідок війни, незалежно від групи інвалідності, чи то перша, друга, третя. Але тільки після того, як переобладнали і зробили цю таку, скажімо, процедуру, то людина має звернутися до управління соціального захисту населення Департаменту соціальної політики за адресами Космонавтів тридцять, другий поверх, а також вулиця Замостянська, сім, другий поверх, подати заяву на ім'я міського голови, підтвердити, що саме ця категорія, тобто пільгове посвідчення, що такий, така особа з інвалідністю внесена також в наш реєстр міський муніципальний, і надати акт виконаних робіт.
Майже тисячу станин під великокаліберні кулемети та десяток мішеней виготовив та передав на фронт волонтер Володимир Нагорний. Почав допомагати Збройним силам України ще в дві тисячі шістнадцятому році. Мішені для тренувань Володимир виготовляє з російської бронетехніки.
Це бронь російська з російських броньовиків. То ми її, бачите, використовуємо ще раз повторно. Хай хлопці тренуються.
З броньованої російської техніки «Тигр» Володимир Нагорний виготовляє мішені для тренувань українських захисників. Зараз волонтер працює над новою рядною мішенню. Вона статична.
Вони хорошо тримають. Це як мішень для короткоствола, для пістолета. Відправимо хлопцям В Нацгвардію там є тактичні групи.
Володимир Нагорний допомагає захисникам з дві тисячі шістнадцятого року. Чоловіка не взяли до армії за станом здоров'я, тож почав підтримувати захисників у тилу, роблячи станини та мішені. Володимир працює в команді з відомим волонтером Денисом Романовським, який і відвозить станини на фронт. Передали бійцям вже більше тисячі.
Дуже багато бригад. Тобто, певно, нема такої, в яко-, в якої нема цих станин. Їх вже дуже багато, їх вже там десь, певно, число доходить до тисячі, тобто дуже багато передавали. Там і нашим, і Червона калина, Нацгвардія, і багато, ну, і піхотних, і ПВОшних бригад, і зенітно-ракетних військ, які працюють по шахідах.
Зараз Володимир працює над багатофункціональною станиною під великокаліберний кулемет «Утьос ен ес ве те». З нею наші захисники зможуть працювати по повітряних та наземних цілях.
Вона може зніматися і працювати так. Мож, о, і вона є для горизонталі і водночас для повітряних цілей.
Бійці щоденно надсилають волонтеру відеозвіти, як працюють станини та допомагають нищити ворога.
Ці станини е, ну, дуже допомагають нам в мобільності, дуже допомагають в мобільності. Ми використовуємо їх як для танкових кулеметів, для різного виду зброї робить станини. Е, Крайній раз двадцять дев'ятого числа дві я забрав до кулеметів на сошках для піхоти. Також замовляли для роботи для Браунінга по повітряним цілям.
За свою волонтерську допомогу Володимир кошти не бере, станини та мішені передає безкоштовно. На матеріали гроші збирає через донати. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Енергетичні батончики із дванадцяти інгредієнтів – горіхи, чорнослив, курага, фініки та зернята – виготовляють та передають на фронт працівники Барського будівельного ліцею. Ці батончики мають високу калорійність, завдяки чому бійці довго залишаються ситими. Волонтерську кухню організували на базі гуртожитку в березні дві тисячі двадцять третього року. І за цей час виготовили та передали захисникам більше аніж чотирнадцять тисяч батончиків. З нами на зв'язку Людмила Мікшакова, майстер виробничого навчання Барського професійного будівельного ліцею. Мої вітання вам.
Доброго дня!
Підскажіть, будь ласка, от звідкіля така цікава ідея батончики і на якому обладнанні їх виготовляєте?
Наш колектив уже давно доєднується до волонтерської діяльності та допомагає нашим захисникам на фронті, адже багато наших знайомих, рідних, а також випускників, на жаль, знаходяться на лінії оборони і захищають наше з вами мирне життя. І коли в нас закінчився скажімо так, сезон виготовлення окопних свічок, ми вирішили, що ми далі будемо продовжувати свою роботу, тому що це наш маленький обов'язок, який ми можемо зробити для наших хлопців, щоб підтримати їх. Ми вирішили виготовляти енергетичні батончики, щоб прохарчувати наших захисників у важкий час, коли вони йдуть на виконання бойових завдань на декілька днів, а їжі з собою взяти багато не можуть.
Звідкіля берете такі дороговартісні, я б сказала, інгредієнти?
Для нас було важливо, щоб наші хлопці відчували нашу любов, нашу підтримку і нашу опіку. Тому саме перше, чому в нас так багато інгредієнтів, вони дороговартісні і смачні, адже хлопці повинні в нашому маленькому шістдесятиграмовому батончику відчути всю нашу любов, з якою ми виготовляємо ці батончики. І тому у нас було запроваджено в нашому будівельному ліцеї, щоб весь колектив доєднався до цієї роботи. Ми зібрали невеличкі кошти, які в сумі становили досить велику вартість для закупки продуктів, яких в нас немає в наших домогосподарствах.
А скажіть, місцеві жителі долучаються до ось такого збору і допомагають продуктами, приносять щось?
Так, звичайно, в нас є люди, які на сьогодні є небайдужі. Ми проводили в нашому навчальному закладі багато ярмарок благодійних, де були виставлені роботи наших здобувачів освіти. Також була проведена виставка кераміки, на якій збиралися кошти для виготовлення саме енергетичних батончиків. І були досить великий, велика кількість людей з наших старостинських округів, які приносили нам сировину, таку як мед, грецькі горіхи, чорнослив, сушка яблучна, груша в'ялена, яка в нас є в наших багатих селах на Вінниччині. Ось, також до нас долучаються небайдужі люди з інших регіонів, до прикладу, з Київської області. У нас є школа, де дітки проводили благодійний ярмарок, і частину від виручених коштів вони теж дали нашому центрові для того, щоб ми закупили сировину для енергетичних батончиків.
Тобто у вас є ще потужності і є продукти, і ви на цьому не зупиняєтесь. Плануєте далі працювати, так?
Нам дуже важко станом на сьогодні збирати сировину, її все менше і менше, тому що ми знаємо, у нас немає великих на сьогодні запасів меду у наших домогосподарствах. Нам важко, але ми стараємося з усіх зусиль. Ми поширюємо наші відеоролики, розповідаємо про нашу роботу, просимо різних волонтерів, щоб вони нам допомагали в зборі сировини, тому що закупити сировину, яка і так є досить дорогою, в нас коштів, на жаль, не вистачає.
Дякую вам, і я сподіваюся, що є велика кількість глядачів, які зрозуміли, куди можна і потрібно спрямувати свої зусилля, особливо місцевих мешканців, які обов'язково, напевне, допоможуть із запасів цієї осені. Пані Людмило, а розкажіть, на які напрямки фронту передаєте свої енергетичні батончики? Чи контактуєте напряму із військовими?
Так, для нас немає чужих захисників, всі вони є нашими. Так, як я сказала, в нас є багато випускників, які захищають нас зараз і нашу батьківщину Україну. Ми контактуємо напряму з військовими, в яких є можливість забрати посилку, до прикладу, з Нової пошти. Великі посилки ми відправляємо, в нас є така дуже хороша волонтерська організація «Добробар», які здійснюють перевезення наших енергетичних батончиків майже на всі напрямки бойових дій. Це і Схід, це і Харків, це Запоріжжя. І на сьогодні ми готуємо ще велику посилку енергетичних батончиків на новий Курський напрямок, на який вони їдуть. Також батончики передають інші волонтерські центри по госпіталях, де лежать важко поранені бійці. І ось в знак подяки для нас, щоб в нас піднімався бойовий дух, скажімо так, вони нам передають такі невеликі бойові сувеніри, які для нас є досить важливими. Ми дякуємо їм, дякуємо всім, хто не байдужий і наближає перемогу з нами.
Ну а я дякую вам за те, що доєдналися і розказали про свою волонтерську працю і про ваші енергетичні батончики, які підіймають настрій, бойовий дух наших військових, наших захисників. Ви також тримайте свій бойовий волонтерський дух. З нами на зв'язку була Людмила Мікшакова, майстер виробничого навчання Барського професійного будівельного ліцею. Ось такою насиченою на події видалась п'ятниця двадцять сьомого вересня. Я бажаю вам приємних та насичених і теплих, гарних осінніх вихідних. І, звісно, допомагайте і донайте на З С У та бережіть себе. До зустрічі, будьте здорові!